Дорогі брати і сестри, мої рідні, друзі мої, уявіть звичайну неділю або велике свято, храм наповнений людьми, запах ладану, тихі молитви. Хтось стоїть, хтось плаче, хтось просто мовчить. І ось чаша. Люди один за одним виходять із ряду, а ви стоїте, дивитеся, і в серці з'являється важкий вузлик. Я ж не був на сповіді, але всі йдуть, незручно не піти. Це болить, болить не голосно, а всередині, бо саме в цю мить починається внутрішня розмова. Бог і так усе знає, я ж нічого страшного не зробив. Сповідь то для великих грішників, не для мене. Чи не знайомі вам ці думки? Більшість людей чують їх саме біля чаші. Святе Писання каже, істина визволить вас. Але що ми часто відчуваємо? Не визволення, а напругу, не світло, а тінь. Людина стоїть у храмі, але серцем ніби ховається. Зовні – благочестя, усередині – страх. А Бог, друзі мої, дивиться не на те, хто підійшов, а хто відійшов. Бог дивиться в серце і бачить там не злість, а тривогу. Чи є страх гріхом? Ні. Гріх – жити так, ніби його немає. Зовні все правильно, хрестимося, стаємо в чергу, причащаємось, а всередині – роздвоєння. Віра бореться зі звичкою, совість із комфортом. І тоді причастя перестає бути зустріччю. Воно стає способом уникнути чесної розмови з Богом. Хіба для цього Христос прийшов у світ? Хіба Євхаристія – це нагорода для зручних? Пригадайте Євангеліє, до Христа приходили не ті, хто виглядав бездоганно. До нього йшли втомлені, зранені, ті, кому боліло жити. І він не запитував, чому ти не готовий. Він питав, чи хочеш бути здоровим. Проблема не в тому, що людина не сповідалась. Проблема, чому вона уникає правди. Коли причастя стає формальністю без щирості, ми не обманюємо Бога, його неможливо обманути. Ми вчимося обманювати самих себе, і серце поступово звикає мовчати там, де мало би відкриватися. Чому про це важливо говорити саме тепер? Бо навколо війна, тривога, виснаження. Люди шукають Бога як опори, але бояться зустріти його живого, а не формального. А церква, мої рідні, створена не для того, щоб приховувати рани. Вона створена, щоб їх лікувати. І питання сьогодні не лише в тому, підійшов ти до чаші чи ні. Питання глибше, з яким серцем ти до неї йдеш. Дорогі брати і сестри, продовжимо цю тиху, але чесну розмову, бо щойно ми торкнулися страху, а тепер маємо подивитися йому в очі, спокійно, без осуду, при світлі. Перший міф, який живе в серці багатьох, Богові не обов'язково казати, він і так усе знає. Життєвий приклад простий. Людина приходить до лікаря, лікар уже бачить діагноз, але все одно питає, де болить, і не тому, що не знає, А тому, що без визнання болю не починається лікування. Мовчання не зцілює, воно лише консервує хворобу. Так само і зі сповіддю. Вона не для того, щоб повідомити Богові новину. Писання прямо говорить: признайтеся один одному в гріхах. Бо сповідь – це не інформування Бога, це визнання правди серця. А Бог дивиться саме туди. Він не чекає ідеальних слів, він чекає живого голосу. Скажіть, друзі мої, хіба любов лікує мовчанням? Другий міф – сповідь – це приниження, а причастя – нагорода. Як боляче це чути, бо тоді Євхаристія перетворюється на премію за хорошу поведінку. А якщо так, що робити тому, хто впав, хто втомився, хто заплутався? У нього тоді просто немає шансів. Але подивіться на Христа. До кого він ішов? До правильних чи до грішників? Святий Іоанн Златоуст сказав дуже просто: не тому не причащайся, що грішний, а тому очистися, щоб причаститися. Сповідь – не приниження, це підняття. Це момент, коли людина перестає вдавати сильну і дозволяє Богові бути Спасителем. Хіба батько принижує дитину, коли та приходить зі сльозами? Чи він радіє, що дитина прийшла? Третій міф. Усі так роблять, значить можна. Це один із найнебезпечніших самообманів. Бо масовість не дорівнює істині, натовп не замінює совість. Віра – це завжди особиста відповідь, не колективна, не автоматична. Євангеліє говорить про тісну дорогу, непопулярну, незручну. І тут важливо розрізняти. Є традиція церкви, жива, спасительна, а є традиції страху і зручності, коли люди просто повторюють одне за одним, не питаючи серце. Друзі мої, а ви коли востаннє питали себе? Я так роблю, бо вірю, чи бо не хочу виділятися. І ще один міф, дуже людський. Я не готовий до сповіді, значить не треба. Але до сповіді ніколи не бувають готовими. Готовими бувають уявні. Живі приходять як є. Бог працює не з ідеальними, а з живими серцями. Пригадайте притчу про блудного сина. Він не виправився, він не навчився жити правильно, він просто повернувся. І цього вистачило, щоб батько вибіг назустріч. То може Бог чекає не нашої готовності, а нашого кроку? Дорогі брати і сестри, ми підійшли до найтихішого і водночас найважливішого місця цієї розмови. Бо тепер мова не про як правильно, а про як по-справжньому. Почнімо з простого, з того, що кожен може зробити вже сьогодні. Запитайте себе чесно, без красивих слів, я чого уникаю – Бога чи сорому? Буває, людина каже, я не пішов на сповідь, бо не був готовий. А якщо глибше, часто там не неготовність, а страх. Страх бути побаченим, названим по імені. Але Писання каже, Правда зробить вас вільними. Бог не лякається нашої правди, Він чекає її. Бо в серці Бог бачить не список гріхів, а напрямок руху. Перед причастям зупиніться хоча б на хвилину, не бігом, не за інерцією. Коротка молитва правди – цього вже досить. Господи, Ти бачиш мене, я не кращий, ніж є, але я тут. Хіба це мало? Хіба це не початок зустрічі? А якщо відчуваєш не готовий, залишся, помолись, постій. Це не поразка, друзі мої, це зрілість, бо краще чесно не підійти, ніж підійти без серця. Бог цінує не кроки ногами, а кроки душі. Скажіть, хіба любов примушує? І тут важливо зрозуміти різницю. Ритуал виконаний і забутий. Жива віра болить, але очищає і змінює. Ритуал заспокоює сумління на день. Жива віра перевертає життя надовго. Причастя без покаяння не завжди формальний гріх, але часто це втрачена можливість зустрічі, наче прийти в дім і не подивитися в очі господарю. Бог не ображається, але серце залишається голодним. Мої рідні, послухайте головне, Бог не ловить нас на помилках, Він не ставить пасток, Він не рахує, скільки разів ми впали, Він дивиться, чи ми ще хочемо піднятися. У Євангелії Христос ніколи не сказав: «Прийди, коли станеш ідеальним». Він казав: «Прийди, коли важко». Бог чекає не безгрішних, Він чекає чесних. І на завершення, друзі мої, я попрошу вас про одну маленьку, але важливу річ. Напишіть у коментарях, якщо маєте сили і бажання, що для вас найважче у сповіді. Не для мене, для себе. Нехай це буде маленька сповідь без страху. А якщо ця розмова відгукнулася, підтримайте її вподобайкою. Не для алгоритмів, для того, щоб такі теми не губилися в шумі. Нехай у вашому житті буде менше страху і більше світла, бо там, де правда, там завжди Христос.